Якщо ми говоримо про сучасний період, Росія вже дуже загрузла в Україні. Використовує, прямо скажу, основні, але вже останні великі резерви. Да, ще є додаткові, да, ще по ряду напрямків вони мають переваги, але щоб мати перспективу війни з НАТО, зараз фактично це Росії смерті подібно. Вони не зможуть вести масштабну війну з величезним блоком, з озброєнням 5-6 покоління. Тут уже не люди будуть рахувати, що в них ще є багато людей. Тут будуть якраз ракети вже не атакамси, наприклад, а більш потужні, які можуть наносити удари по всій території. Це і крилаті, це середньої дальності, це, відповідно, РЕБи, які перекривають небо повністю, це система ППО, це те, що буде задіяно по всім секторам ведення бойових дій. Росія такого потенціалу не має і зрозуміло, що тільки загрожує НАТО, що вони ще підуть якоюсь війною, а аналітики там в Німеччині, в інших, да, ми ще передбачаємо, що буде війна з Росією. Нема такого потенціалу в Росії, особливо в оборонному форматі, технологічному, щоб вести високоактивну масштабну війну з блоком НАТО.